Hello! Сьогодні ми завершуємо тему, і сьогодні у нас тестове заняття. Так як нам трішки не вдалося допрацювати разом, зараз ми швиденько повторимо всі слова, пригадаємо, і ви виконаєте онлайн-тест. The first task – name the numbers. Назвіть циферки. Пригадуємо, я буду називати колір, I name color, and then I name number. Yellow 25. А ви ж повторюєте кольори і повторюєте циферки, хто забувся. Red 33. Light blue 45. Purple 52. Dark green 68. Orange 74. Light green 79. Gray 99. Dark blue 54. Black 18. White 110. Pink 86. Brown 150. The next. And now you should answer the question, what time is it? Зараз нам треба відповісти на питання, котра година зараз? Look at this picture, number one. І бачимо, it's quarter to nine. Тобто без 15 9 ми говоримо як чверть до дев'яти, то в нас виходить it's quarter to nine. The next picture. Дивимось. Половина другої. Це в нас потрібно прозвучати як половина після одного. It's half past one. The next picture. Без 15 5. Пригадуємо, як чверть до п'яти. It's quarter to five. The next. It's half past three. It's half past five. Половина шостої, як половина після п'яти, тому звучить it's half past five. The next. Дивимося, 15 хвилин першої, тобто чверть після 12. It's quarter past 12. The next. Те ж саме використовуємо quarter, тільки бачимо чверть на сьому, ми говоримо it's quarter past six.
The next picture, ну тут легко, it's 10 o'clock. And the last, it's half past two. Половина третьої в нас звучить як половина після двох. It's half past two. Пригадали. And now, let's revise the words and phrases. І зараз давайте пригадаємо слова та фрази. Name this action. Ви можете тут зараз побачити переклад, так, щоб вам було легше пригадувати слова. Fasten your seat belt. What's this? Helmet. What's this? Handlebars. What does it mean? Що означає ця картинка? Stick your hand out of the window. The next. Пішохідний перехід. Пригадуємо a zebra crossing. A pavement. Тротуар. What's this? Bus stop. Revise this word. Пригадайте це слово. Приїжджати або прибувати. У нас буде arrive. Ми вивчали, так? Arrive. The next. Відправлятися. Коли нам треба десь поїхати, відправитися, ми говоримо leave. Leave – відправлятися. Name the kinds of transport. А тепер назвіть види транспорту. What's this? This is a motorbike. Name this kind of transport. Snowmobile. Так, спочатку ви пригадуєте, потім говорю я. Name this kind of transport. What's this? This is a tuk-tuk. Тук-тук ми знаємо, так? Вивчали цей вид транспорту, ми читали тексти. What's this? Yes, this is a gondola. What's this? This is a plane. What's this? This is a train. Так. І вам треба дати відповіді на питання. How do you get to school? Як ви добираєтесь до школи? Хтось може сказати, хтось їде, так, якимось видом транспорту, хтось йде. Ну, якщо ви йдете, так, ви можете сказати, якщо ми йдемо пішки, I get to school on foot. On foot, пригадуємо, цю фразу ми вивчали пішки.
The next question. How long does it take to go to school? How long? How long? Скільки часу, да? Або як довго у вас займає дістатися до школи? І відповідь буде звучати It takes, for example, 15 minutes. Наприклад, у вас займає це 15 хвилин, щоб дійти до школи, то ви скажете It takes і говорите свою циферку, скільки вам хвилинок йти до школи. В когось це буде 10, в когось 15, в когось, можливо, більше, в когось менше, можливо, 5 хвилин. І кожен свою циферку скаже, наприклад, it takes 5 minutes to go to school. Або it takes 10 minutes to go to school. Так. And the last question, answer this question, how much is it? Що ж означає це питання? How much is it? Пригадуємо, скільки коштує, так? How much is it? Або how much is this ticket, який я показую, так? І ми скажемо, що ж ми будемо говорити? Пригадуйте циферки, нам потрібно сказати, що він коштує 3 фунти і 50 пенсів. Пригадуєте ці слова. It's 3 pounds and 50 pence. The next, how much are they? Я запитаю. Скільки коштують ці білети? Або how much are these tickets? Так? І що ж ви тут скажете? Бачимо два білети по 3,50, значить, ми скажемо, вони коштують 7 фунтів. Як це буде звучати? Ми вже минулого заняття таке завдання виконували. They are 7 pounds. Okay, that's all for today. And your home task, you should do online test. Have a nice day. Goodbye.